Ми з вами знаходимося в місті Звягель на території церкви християн віри Євангельської. Перед вами дрова і буржуйка. Це є частина проекту «Дрова та буржуйки для Сходу і Півдня України». Вже більше року, як наша країна страждає від збройної агресії сусідньої країни. Страждають люди, знищується довкілля, стогне земля.
Люди, які живуть на сході і півдні України, знаходяться під окупацією або під постійними обстрілами. Чимало людей вже рік як позбавлені благ цивілізації, відсутні електроенергія, вода, газ. Щоб вижити, зігрітися, приготувати їжу, потрібно розпалювати вогнища, а в кого ще залишився власний будинок – піч. Південь і схід України – це степ, де немає дерев. А якщо є якісь посадки, то вони заміновані чи містять нерозірвані снаряди. Тому дрова і буржуйки є особливо великою потребою людей, які живуть на сході і півдні України.
Щоразу, коли ми везли допомогу в ті області, зустрічалися з цією нагальною потребою. На Житомирщині є ліси, тому ми можемо допомогти тим людям, які потребують дров. Не маючи сил стояти осторонь, ми почали працювати над проектом «Дрова та буржуйки для Сходу Півдня України».
За сприяння й допомоги деяких керівників громад Звягельського району, підприємців, церкви християн віри Євангельської села Жовтий Брід та інших благодійників, ми придбали близько триста складометрів дров.
Члени наших церков радо відгукнулися на заклик і, незважаючи на погодні умови та важку працю, порізали, порубали, відвантажили і відправили наданими нам перевізниками транспортом деревину.
Так виглядає завантажена машина. Благодійники із Сполучених Штатів Америки матеріально допомогли доставити це паливо до споживачів.
Чотири великі машини з дровами було відправлено в Херсон, Нікополь Марганець, Лиман та Запоріжжя. На черзі місто Дніпро та Краматорськ.
За сприяння християнської місії добродійності «Зора Надії», керівник Волошин Юрій, місто Бердичів, звягельською фірмою «Нова Ковка» було виготовлено п'ятдесят буржуйок, які також відправлені потребуючим в різні місця.
За допомогу Збройним силам України. Дякую дуже велике. Дай вам Бог здоров'я.
Велике вам спасибі за такі подарунки. Дякую.
В цьому проєкті взяли участь понад шістдесят осіб.
До нас приїхала така машина дров. Дуже вам дякую за поміч у цей нелегкий час. Місто Херсон. Щире, щиро вам дякую.
Благодарим, дорогие друзья, за то, что вы благословили нас дровами. Сейчас отвозим дрова нуждающим. Благословит вас Господь.
Вигружаємо Нікопольський район, Червоногригорівська громада для подальшої розвозки по району. Церква Народа Божого пече хліб. Слава Богу. І це дрова на цю печку, які приїхали з Житомирщини.
Дорогие друзья, церковь Вифлеемская Зирка из города Маркуса сердечно благодарим всех, кто участвовал в этой жертвенности, в этой благотворительности. Эти дрова, они пойдут для того, чтобы топить полевую кухню. Мы кормим людей в нашем городе, те, которые бездомные, за гранью бедности. И Господь вас также употребляет в этом благом деле. Вся слава Ему. Аминь.
Вигрузка дров для Збройних сил України.
Вигружаємо дрова нуждаючійся сім'ї.
Привезли дрова багатодітній сім'ї, де проживає шестеро дітей. Ці дрова приїхали до переселенців з міста Бахмут.
Подяка церкві "Вефіль", місто Звягель і всім, хто приймав участь у цій справі, благодійникам із С Ш А. Подяка Данилюку Володимиру Васильовичу, Барашівській об'єднаній територіальній громаді, голові Олександру Савченко. Подяка Звягелівській районній раді, директору А П К Корженевському Віталію. Благослови вас Господь.
Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в місті Марганець. Ми щиро дякуємо вам дуже за те, що ви нам допомагаєте, за ці дрова.
седьмое марта. Це приехали в Дровак. Лиман сразу, слава богу. Это собирает людей уличных уже, чтоб нуждающимся в первую очередь помочь. Большое спасибо за вашу заботу, любовь на наше нелегкое время, особенно для этих людей на лимане.
Дякуємо Богові за можливість послужити тим, хто цього потребує. Приємно бачити вдячне обличчя тих, хто отримав допомогу та шанс вижити. Не залишаймо добрих справ, бо це приємно Богові. Слава Богу і велика вдячність всім людям.